Сиділи серед дороги так. Було класно. 5 глядачів. Що ви такі неактивні? Пишіть щось. А це що? Що? Дивися, братан, та ти вмираєш зараз. О, давай, задуй. А чого картину не повісиш? Яку картину? Свою? Боже, а то такий прикол з тою картиною. Я типу як приїхав. Я працюю паралельно. Ну ти вообще, слухай. Гай Юлій Цезар. Я приїхав додому і типу шукаю ту картину. І коли це переносив то все, приводив до порядку кімнату, я, знаєш, я де знайшов. Коротше, за столом, за монітором розбито. Там ж типу скло було. І розбилося к їбеням. А, типу, поняв. Тому картини в мене тої немає. Якщо ти про ту взагалі картину говорив. О, вона типа є, але вона без скла, і вона вже типу не дуже така красивенька виходить. Це класний стан був. Зайшов. Поняв? А, вони ж мене бачать, да? А, уф. Давай. Давай, малишка. Давай, парадичка. Слабенько вже?
Like a wildfire. Oh yeah.
А чого ти взяв однокнопочного героя? Ні, в неї три кнопки. Да, з язиком. Да, ну да. Коротше, вона вже все, їй габело.
I go like the blazes.
Це не однокнопочний герой. Та я просто давно не грав, типу. І плюс на цьому Моніку взагалі не привично. Той був 24, цей 27 дюймовий. Я щось провтикав, я думав, що цей 25 дюймовий в мене вдома, а то 27. І якась вона мені така, фу, здорова ця дота.
Your middle tower attack.
Непривично. О, я би цього апарата розніс, в принципі. Але я хочу варди зняти.
Your middle tower is under attack.
А, ну да, добей кріпа. Боже.
I'm under attack. Your middle tower is under attack.
Я виживу. Блять. Така.
Замочав. Фейрік для слабаків. Ну да. Я думав, що я його заюзав.
Your top tower is under attack.
Ігора, ти що робиш? Що ти казав, що ти зайнятий?
Tower is under attack.
Time to hot foot. I'm going.
Your top tower is under attack.
Як гадаєте, у нас Void витащив цю катку?
Fallen.
Коли Дізраптор 7, а він 5. А це типу його це керрі, да? А це саппортик. П'ятерочка. 7 левела. Це 5.
Your bottom tower
Та це все. Та нема що далі грати навіть. Пішли, братан, пішли. Там нема нікого.
Your middle tower.
Ей, їбату стаків, ти що гониш?
Your middle tower has fallen.
Quick.
А фантомка 9 левела. А типа, а він пішов фармити, чи що? Ну, бринь, пофіг. Яка твоя думка про жабів? Про яких? Французьких чи українських, чи цих, що з болота, чи цих, що вирощують на цьому, на штучних водоймах? Ну, типу, для продажу, там, знаєте, оці жаб'ячі лапки. Щось таке. Ну, загалом, вони бридкі, типу, вони мені не подобаються, якщо тако загалом. Чи жаб'ячі лапки я би хотів попробувати? Ну, попробувати, так. Да. Але з думкою про те, що
Yes.
я б не знав, що це жаб'ячі лапки. Щоб мені дали, типу, сказали, на, це кусочок м'яса, типу, скуштуй, скажи, якщо що думаєш. Бо якщо скажеш, що це жаб'ячі лапки, то я не знаю, чи зможу з'їсти. Ну, це аналогічно, як я цю пробував устриці їв.
Like a wild.
Це ж, типа, теж не це, не що це таке? Коли здоров'я падає нижче, забуває ухилення, добре. Щоразу, коли повертаєте... О, давай оце. І до здоров'я. Хоча швидкість атаки треба було взяти. Ще не знаю, зачем я збираю фізліну, якщо я, типа, там...
I go like a blue.
А цей вард тут щось освічує?
Legal tender.
Хороший вард був, нема що казати. А ти що думаєш? Тобі подобаються жаби?
Your bottom tower is under attack.
Temperature rising. Yes.
Вони по-любому за мною зараз прийдуть. Угу.
О, що я требувалось сказати? На, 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 малий. На. Переграв. <laughs> Я так розумію, що Ігор, Рома ви лишили просто стрім десь на фоні, пішли десь. Максим теж плюс-мінус залітає. А ще хто є? Привітайтеся, хотів би почути, побачити, хто там є, хто дивиться. <clears throat> Боже. Там такий дощ на вулиці. У вас іде дощ? Ні, давай забудь, про яка пауза ж.
To battle.
Забудьте про паузу.
Violence.
Мене блискавка вдарила біля городу. Ого, ти що гониш? І що, як, все нормально? Всі живі? Дерево ніяке не розтаращило?
Quick.
А Хускар мідовий, чи що? Ні, фантомка мідова була. А де Хускар розформився так? Що думаєш про психологію? Ой, тут би Рома класно описався, якщо б він зайшов зараз, якщо він не чує. Він любить. Ну, не знаю, чи любить, але колись любив, пам'ятаю. Ще як ми останні рази бачились. Коли він не переїхав. Він читав книжки, він любив це. А моя думка, навіть не знаю, що сказати. В цілому про психологію, чи як науку, чи про психологію ти маєш на увазі?
Going.
Бо, типа, тут в залежності, що ти питаєш.
Time to hot-foot it.
Ну, психологів, типа, не то щоб зневажаю, але не одобряю так дуже, не знаю. Знайти якогось хорошого психолога. Ти б звернувся за допомогою? От я лише хотів про це говорити, щоб знайти якогось хорошого психолога, напевно, треба дуже багато грошей витратити і часу, і точно за якимись рекомендаціями. Не просто, типу, знайти десь у гуглі, от, типу, подивитися, що він там багато бере грошей і щось таке, а за рекомендацією когось з близьких, хто був, хто знає, що він нормальний.
Heat wave. Oh yeah.
То так. І то, типу, ну я ж кажу, це треба багато грошей, а в мене. Але ти відчував цьому потребу?
To battle.
Ой, навіть не знаю. Ти мене хочеш загрузити, походу.
Burn a path.
Напевно, ні. Можливо, місяць тому мені потрібно було якогось психолога. Зараз, типу, я виходжу
Like a wildfire.
саменький, потихоньку, помаленьку. І... Ну, як саменький, не саменький, але з близькими людьми мені і помаленьку виходжу з цього стану такого депресивного. Просто я не відчував, здається. Ну, це ж ми різні всі, типу. Тому це нормально. Комусь потрібно. Комусь при маленькій якійсь проблемі відчувається, що немає кому щось розповісти, виговоритися, і він, ну, хоче піти до психолога. Або хто з ранніх років, не знаю, мав там досвід з психологом. І це. І, типу, вже за звичкою просто любить ходити. Поговорити так. Йому так спокійніше, можливо, навіть здається, знаєш.
I go
Your bottom tower has fallen.
Але я говорив з психологом не по темі, але говорив і каже, що звертається часто. Вроде навіть по таких причинах, які, на мою думку, неправильно. Ну от, я ж про це якраз.
Fire away.
Смертею смерть по... Нам потрібні варди. Дякую. Обов'язково їх куплю. Люди, які, можливо, самотні, можливо, не мають друзів і так далі, типу, вони склонні, напевно, ходити до психолога. Ну, це сугубо моя думка, не знаю. Бо їм просто немає кому виговоритися, а вони, можливо, хочуть за потреби. Є дехто, не спорю, не всі, є дехто, типу, які сильні духом і в голові мають свободу якусь, не знаю. То справляються з цим саменькі. Є такі, яким потрібна допомога. Але ж не всі йдуть, бо не всі мають можливість. Це перш за все. Якщо би психолог був безкоштовний, але нормальний, може би більше людей ходило.
Time to hot.
Your middle tower.
Burn 'em up. To battle.
Культура психології слабо розвинута, на мою думку. В Україні, типу, маєш на увазі?
Bring in the heat.
All fired up. Flash and burn.
Можливо, але я цим детально якось не цікавився ніколи.
Fire.
Так, якщо я пост у Тріц десь почитаю про психологів, щось таке десь в Тіктоці щось побачу, то да. А так, щоб я спеціально щось шукав, то ні, такого не було. О, так, що мені треба? Це.
Yes.
Ой.
I'm going.
А до якої години у тебе робочий день взагалі, коли ти звільнишся? Тобі ще 2 годинки десь працювати чи годинку? Ну, я, в принципі, я думаю, що я до 5:30 буду стрімити, не довше.
Legal tender. Oh yeah.
Та ми поглиблено на це питання твоє не поговоримо. Типу я скажу так або ні, ну і все.
Attack!
Давай поговоримо краще про козяче молоко, про козячі молочні продукти, щось типу такого плану.
Like a wild.
Але почекай, бо я так чувствую, що мене зараз хочуть вбити.
I'm under attack.
Поняв.
Quick.
Вона хотіла раз вдарити. Цікава структура в НТХ. Що таке НТХ? Ясно. Ясно. Not known. Not known.
Tower is under attack.
Цікава структура. Ну, так це не від них вже залежить. Це типу будова самої кози.
Has fallen.
Так що це вже таке. Це вже зовсім інша тема розмови виходить. 0,5, 0,6.